Друзі, вітаю! Віктор з Хмельницького, але зараз у Львові. Якраз от їхав <clears throat> впродовж всього шляху сюди. Куча запитань. Зараз в готелі номер, номер, в номері готеля. Але мушу записати відео, і я думаю, що ми трошечки з вами такий ребус поскладаємо, чи то розгадаємо цей ребус для того, щоб не було такої паніки, бо дуже багато зараз людей чекають вісімнадцяте число, і Боже, що робити, і так далі. Тому ви розумієте, що це гра вся, яка відбувається, і ми просто єдине не знаємо тих правил, нам чомусь не розказували, і паспорт, коли ми отримували, і коли в податкову нас водили, то ідентифікаційний код. Потім наступний варіант сказали: слухайте, все буде нормально, треба замінити код, від нього відмовитися, піти в податкову, написати заяву, що по релігійних переконаннях хочу не бути, щоб коду. А в цей момент вже коду не було. І люди знов себе ввели в новий реєстр, але вже за номером паспорта. Знову така ем, афера получилася чомусь, чи це непорозуміння, чи це просто, ну, якось воно так вийшло, друзі. Тому багато запитань, і для того, щоб постійно про це не говорити, я би хотів сьогодні надати вам певну інформацію, це моє особисте розуміння. І хотів би почути ваше враження щодо цієї інформації, наскільки вона може бути корисна, а саме головне, наскільки вона може порішати питання. Ви пам'ятаєте, що скрізь, де ви вас не зустріли, всі запитують: покажіть паспорт, посвідчення особи, вони хочуть. Ну, ми до цього дійдемо, що ви не є паспорт, ви маєте фізичну особу, якою ви розпоряджаєтесь і можете вигоду з того добувати. Але як би там не було, ми зараз про це трошечки поговоримо, про цей паспорт і про громадянство. Тому я зараз роздрукував декілька статей третю і восьму закону про громадянство. Нагадаю вам, що в нас два закони про громадянство дев'яносто першого року. Я якраз зараз запит зробив в міграційну службу Міністерства юстиції про те, як же ж так, що коли я отримав паспорт, на той момент в законі про громадянство не було фізичних осіб, а там було написано особа, це людина без фізичної, не, нема слова фізичної. Особа має правовий зв'язок з українською державою, да, державою Україна. А в дві тисячі першому році без нашого погодження десь з'явилася фізична особа, ну і почали нам клеїти на лоба оце поняття фізична особа. То в дві тисячі першого року закон про громадянство, який відмінив той, який був, і він став, що вони написали не особа, а фізична особа, е, і не держава Україна, просто Україна. Ось я беру цей новий закон Е, І зачитую, хто являється громадянами. Дивіться, як тут круто записано. Я хотів би, можливо, я щось не розумію, можливо, ми, ви мені щось підскажете. Гра така, друзі. Ну, було б добре, якби ми знали правила ці, або нас хтось до цього довів. Тому ми би проявляли волю свідомо. А так ми не проявляємо цю волю свідомо. Тому даю вам таку певну інформацію. Хочу вам зачитати третю статтю Закону України про громадянство. Рекомендую вам всім робити такий варіант, відкриваєте цей закон і читаєте. Тут написано «Належність до громадянства України». Ще раз хочу нагадати, якщо ви запити робите і чи передбачувальне громадянство України, то вам дадуть відповідь не передбачувально, тому що е, не може бути передбачувано і в поняття громадянства, поняття тут не, не написано таке. То вони пишуть вам, що е, громадянство України не передбачуване. Правильно задавайте питання, будете отримати правильну відповідь. Но ми не про це. Е, належність до громадянства України, громадяни України є. Уважно послухайте. Усі громадяни колишньої ер ес ес ер, які на момент проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня дев'яносто першого постійно проживали на території України. Ще раз хочу звернути вашу увагу. України. Тут написано, що проживали до дев'яносто першого року, постійно проживали на території України. У мене до вас з усіх запитання. До дев'яносто першого року в нас Україна була чи Українська Радянська Соціалістична Республіка? То хто може бути громадянином? По цьому, що вони написали, і по тому, що я розумію, ніхто не може, не може бути громадянином України. Ми зараз поки не про корпорацію говоримо, а просто говоримо про це, що вони написали, що проживали на території України, а не Української ес ес ер. Розумієте, всі дивляться, я вже навіть одягнув окуляри для того, щоб бачити краще. Тому перший ляп, який нам сьогодні дуже знадобиться. Наступне питання, восьма стаття цього ж закону про громадянство. Тут чітко пише, що особа без громадянства, яка сама, чи хоча б її хтось із батьків там для-ля-ля-ля, е, онуки народилися або постійно проживали до двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року на території, яка стала територією України відповідно до закону України про правонаступництво України. Бачите, що вони зараз тут зробили? Тут вони сказали, що яка стала територією України, а в третій статті написано, що хто проживав на території України. Оце баламутить людей, і люди не зовсім розуміються, про що йдеться. У нас минулий ефір дуже сильно перебивався. Ми цей короткий зробимо ефір, а потім я добавлю то, що ми там не всі почули, десь чомусь зв'язок пропадає, не можу зрозуміти. Як тільки я починаю певні речі розказувати, зразу є щось неправильно. Тому вони тут пишуть, що Постійно проживали до двадцять четвертого числа дев'яносто першого року серпня на території, яка стала територією від, е, України відповідно до закону України про правонаступництво України. Бачите, вони тут пишуть, яка стала територією України. А в третій статті написали ті, хто вже проживали на території України. Розумієте? Тому нас до дев'яносто першого року ніхто не проживав на території України, тому, відповідно, не можуть бути ніхто громадянином України, від-, виходячи з логіки того, що написано. Тому ми переходимо далі, друзі. Я все-таки, е, роздрукував знову закон, е, про правонаступництво, на яке вони посилаються. Дев'ята стаття, рекомендую вам теж на це звернути увагу. Тут чітко написано: усі громадяни Союзу Р С Р, які на момент проголошення незалежності України постійно проживали на території України, є громадянами України. Скажіть мені, як на території України, яка була У С С Р, могли проживати люди, які стали громадянами України? Розумієте, вони тут написали, що яка стала територією України, і відповідно до закону, а в законі написано, що ті, хто постійно проживали на території України. Це я все до-, вам веду до того, що ми зараз про мобілізаційний цей закон поговоримо, тому що всі вимагають, от, зараз хочуть мобільні пости збільшувати, но, але ніхто не змінив причину перевірки е, документів поліції, ніхто не додав в той перелік м, аргументів, які вас можуть спинити і перевірити документи. Знову мобільні пости, м, нема такого поняття мобільні пости. Хто вас може перевіряти документи? Уповноважені особи. А уповноважені це там, де є наказ коменданта, а цього ніхто не змінив. Мають бути е, посвідчення. Тому я кажу, не так все погано, як всі думають. Треба просто уважно читати, заспокоїтися, щоб не було паніки, тому що люди все, ми сьогодні переписуємо, все тікаємо, робимо. Ну, недобре. І навіть вон показували, що в річці там знайшли шестеро українців, які пробували, яким чином вони там були е, втоплені, тікали, цей хаос, переписування квартир. Друзі, ще раз кажу, заспокойтеся, давайте все спокійно розберемося. Так, звичайно, є дуркування, є е, виловлювання людей. Ми колись дивувалися, як це в Кореї, в Китаї роблять. Зараз і в нас таке відбувається, це правда. Тому давайте ми далі йдемо. Що ж в нас говорить документ, що підтверджується з того самого закону про громадянство, документ, що підтверджує громадянство України, і тут написано «Паспорт громадянина України». Бачите, як написано? Паспорт громадянина України. Згідно правопису, паспорт з маленької е, громадянина, з маленької і України, перша велика, згідно правопису, власне імена так пишеться. Що ми бачимо? Давайте ми зараз подивимося. Дивіться, що, бачите, як паспорт написано. А в цьому законі що підтверджує громадянство. Видно вам? Вже відмінність бачите. Тому давайте ми зараз з вами чітко розберемося. Я раніше не можу не зрозумів, тому що, дивіться, громадяни були в У С С Р. Ніби мали створити державу Україна, її не створили, а створили корпорацію Україна. Но в корпорації тут не може бути громадян, там лише речі є. Тому нам присвоїли фізична особа, це той, хто не живий. Фізична говорить про те, що мертва особа. Особа – це людина, а фізична додали – це є мертва людина. Тож оцей документ. А нам вкліпили сюди на лоба, і ми, нам прибили, що ми фізична особа. І вони всі вимагають цей паспорт. Тому дивіться, яка штука. В корпорації, не в У С С Р, нас помаленьку, ми трималися законодавства У С С Р і плавно нас сюди перевели. І все комерціалізували. Ми навіть не побачили, що перестали функції виконуватися державних органів, постворювалися юридичні компанії. Мало того, вони ще й не публічного права, і вони просто виконують якісь певні функції без повноважень і так далі. Но питання не в тому, ми плавно стали в корпорації. Но в корпорації не повинно бути громадян, тому що за це притягнуть потім Нюрнберзький протокол і так далі, притягнуть до відповідальності. Що вони зробили? Я сидів і мудрував, думаю, ну як же ж так, чого ж воно сталося? Ну як? Вони ж називають громадянами України. А знаєте, що вони зробили? <laughs> Друзі, фантастика. Ну, я кажу, десять балів треба з п'яти поставити, хто цю дурню придумав, яку ввели і оболванили всю націю. От уявляєте, ви кажете, громадяни України, покажіть паспорт. І ви всі достаєте фальшивий документ. Фальшивий, друзі, документ, тому що не відповідає положенню про паспорт. Положення про паспорт і навіть от то, що тут написано про підтвердження документів. І вони кажуть, слухай, якщо ці твердолобі показують цей паспорт, який фізично видно з самого початку, Україна неправильно написано, паспорт неправильно. Всередині, отут, бачите, підтверджує Україн, громадянство України, я щойно показував, як воно написано. І ці придурки, вибачте, що я так кажу, бо я в тому числі так само, і ці придурки кажуть, що вони громадяни України, ну давайте тоді будемо з ними робити все, що ви хочете. Тому я вам ще раз хочу пояснити. Тут мова йде про що? Тут так само людина, чи то особа, яка підписалася не розшифровано, хто вона така, яку посаду займає, і так далі. Тут дуже багато відмінностей. Рекомендую вам відкрийте положення про паспорт дев'яносто другого року чи дев'яносто четвертого року і прочитайте про паспорт книжечку, які візьміть свій паспорт, просто подивіться, дайте собі шанс. То виходить так, якщо ми сьогодні маємо фальшивий паспорт, Значить, ми не можемо являтися громадянами України. Вони кажуть, це просто ці не, не доросли, показують якийсь фальшивий паспорт, себе називають громадянами України. А в корпорації не можеш бути громадян, там такі речі є. Тому чого вони себе називають громадянами України? Дивіться, в нас паспорт є, положення про нього. А вони ходять з підробним документом і всі б'ють себе, руку на, на серце кладуть, що вони є громадянами України. Це ж підробний документ. Тому, коли ви пишете запит, я вам зараз розкрутку поясню, тому що коли зараз будуть громадян України, і от я взяв Конституцію України, тут напис-, написано шістдесят п'ята стаття, е, обов'язок громадян України, да? шістдесят п'ята, захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування державних символів і обов'язків є обов'язком громадян України. А потім далі громадяни без України, да, відбувають військову службу відповідності до закону. Ще раз, шістдесят п'ята стаття Конституції України. Прошу, прочитайте. Тому ще раз поясню, обов'язок є в громадян України, але для громадянам, щоб бути громадянином України, потрібен правильний паспорт. Тому єдине зараз ребус, який я рекомендую вам на це звернути увагу, його треба розгадати, треба сказати і запитати тих, хто сьогодні, ну, виконують функції. І ще раз кажу, це ноу-хау, дуже крута штука. Коли ви пишете, чи паспорт громадянина України підтверджує громадянство, вам завжди скажуть да. Но якщо ви зараз напишете в юстицію, міграційну службу і в офіс президента, тому що там є е, департамент, який займається громадянством, і напишете ось цей паспорт, який з порушенням є положення про паспорт. Порушення таке, що тут неправильно написано, тут неправильно, тут неправильно, особа не написана. Чи цей паспорт підроблений точно засвідчує громадянство України? Якщо ми такий запит сьогодні зробимо, як ви думаєте, яку відповідь вони нам дадуть? Три так званих суб'єкта, які виконують владні повноваження або повноваження по заміщенню. Тому ще раз кажу, тут питання, як задати інформацію. Не просто казати, що він підроблений, а взяти, зробити ксерокопію, заморочитись і сказати, це не відповідає і закону про громадянство, і положенню про паспорт. Це не відповідає. В інтернеті, до речі, є які відмінності там від положення. І цей паспорт прямо написати з таким-то номером, такої-то фізичної особи. І задати питання конкретно, чи точно цей паспорт засвідчує підроблений паспорт, який не відповідає положенню, чи точно засвідчує громадянство України.
І відповідь, мені здається, логічно має бути, що ні, тому що він є підробний. А якщо вони вам напишуть, що ні, будемо надіятися, що так. Ну, в крайньому випадку зробити експертизу цього паспорта до положення про паспорт, і ми точно побачимо, що він є підроблений. Ну, от мені буде цікаво, яка буде відповідь. Як, але якщо скажуть, що ні, то в мене питання по мобілізаційному закону, чи ви маєте тоді мати якусь загрозу, чи буде мати, чи ви є громадянином України. Тому і в судах, і скрізь, коли вам будуть розказувати, ви ж ви бачите, що тільки вимагають паспорта, щоб ви підтвердили, що ви є громадянином України. Друзі, сьогодні п'ятниця, але я думаю, що це чудова інформація для того, щоб на вихідних сісти, скласти такі запити і відправити в міграційну службу, Офіс президента, департамент про громадянство, і так само відправити в юстицію, яка контролює оці всі процеси, і з таким запитом, чи дійсно цей паспорт, фотокопія відмінності підробці цього документу можуть підтверджувати громадянство України. Як вам така ідея? Тому я хочу звернути вашу увагу. Дійсно мордують, дійсно ускладнюють життя на сьогоднішній день. Тому для того, щоб ми далеко не йшли, я, мені от сьогодні згадався такий, пам'ятаєте, колись Мауглі був мультфільм, і там е, цей К, змія, і там ці бандерлоги стояли, і, і він їх зачарував, вони йдуть. От вчора просто випадково така інформація, хмельничанина посадили в огорожу, два тижні там сидить, жінка бігає по питаннях, як його звідти визволити. Прийшла до так званого воєнкома, він каже, ну вже довго дуже сидить, вже нічого не можу зробити, три штуки можна порішати, щоб він звідти вийшов. Вона вільно туди заходить, в нього є телефон. У мене є питання, друзі, а як же ж так? <laughs> І ви розказуєте, що, що вас кудись тягнуть. Ну, отака от канітель. Тому читайте, розбирайтеся. Мені здається, що на сьогоднішній день ніхто е, такої ще пропозиції і цікавого варіанту не запропонував. Тому що це гра. Давайте спробуємо, давайте зробимо, отримаємо відповіді і побачимо, який буде результат. А про ідентифікаційний код я вам вже говорив і ще раз хочу сказати, що дуже просто, ви задаєте питання, це рівенська команда зробила такі запити, і вони спрацювали, я теж це зробив. Я запит зробив податкову, прошу надати фотокопію облікової картки, а ідентифікаційний код – це номер вашої облікової картки. Відповідно, згідно Нюрнберзького протоколу, ні одній людині не можуть присвоїти номер І для того, щоб не було відповідальності за це, вони познищували всі ці карти, картки, які були в три роки чи п'ять років, там, згідно цього положення. Тому сьогодні ви носите ідентифікаційний код без того, що є е, у вас просто відсутня е, облікова картка. Ну, багато людей пішли, написали нові заяви, пішли самі створили собі новий реєстр, але вже за номером паспорта. Ну, а якщо немає у вас е, ідентифікаційного коду, то в мене питання, на яких підставах ваші ці дані, ну, фізичної особи, знаходяться в єдиному реєстрі платників податків. Якщо справи нема, покажіть мені підпис, де я колись ставила на те, що я погоджуюся, щоб ці дані були записані по створенню саме фізичної особи. Такого нема. Тому ви надаєте, але саме головне фотокопію, і ви подивитесь, які будуть відповіді. Тому, друзі, я вам бажаю міцного здоров'я, мудрості. Не треба злитися, треба спокійно, нормально розібратися. Ну, є певні якісь незручності, але ми повинні розібратися в цих ребусах. Мені теж люди пишуть, щось розказують. Я думаю, що я сьогодні трошки підсумував оці запити підписників, які мені задавали питання. Тому давайте будемо з цим розбиратися, давайте будемо писати ці запити і подивимося, яка, котра буде відповідь. Тому всім дякую за те, що ви є. Дякую нашим Збройним силам України за те, що вони боронять кордони. Ну і тут немало важливий ще аспект, цей фронт, який е, отут наші внутрішні вороги створили для нас. Так що, я ще раз кажу, коли хтось заговорив російською, то це, Боже, небезпека дофіга. А якщо в офісі президента з громадянством Росії, якщо працюють на е, відправку е, всіх всіх речей або крадуть міни, я в минулому відео розказав, то це, то це не ворог. Всі спустили голову і доде. Це першого треба розстрілювати по часах війни. Але цього, на жаль, чомусь це не робиться. Тому, ще раз кажу, зберігайте здоровий глузд, думайте, що ви робите, пишіть, бумага зіграє досить серйозну роль. І нам потрібні ці документи. Коли ви ці документи будете мати, чи до суду вас, чи в подання якесь, і у вас буде відповідь, що це підробний документ, тому можуть бути питання. Так що бережіть себе і своїх близьких. Все, удачки вам!